Привіт, листопад місяць і прогноз для знаку Водолій. Але спочатку хочу нагадати, що на моєму каналі вже є прогноз по датах народження на листопад місяць і на наступні місяці по транзитах важливих планет. І кому цікава така інформація, я залишу посилання в описі під цим відео. Переходьте. І так, Водолії, для вас листопад місяць розпочинається повнею 11 листопада в вашому четвертому домі. Повня сама по собі приносить результати або прояснення певних ситуацій. Місяць у повні. І четвертий дім – це теми нашого дому, нерухомості, нашої сім'ї, тем взаємовідносин, місця проживання. І, можливо, у вас почалися якісь процеси раніше, це може бути навіть період з кінця квітня-травня, коли почались якісь зміни або прийшли нові можливості. І зараз ви будете підводити підсумки, бачити результати ось цього періоду. Можливо, в когось сформувалася сім'я, хтось на кінець вибере місце свого проживання, хтось завершить ремонт, хтось отримає важливі документи щодо нерухомості або житла, також взаємовідносини в сім'ї. Тобто повня принесе результат і просвітлення по всіх цих темах. І результати можуть приходити в період з 5 листопада по 20 листопада. Тобто тут може прийти вже якась чіткість, ясність, як, що і далі, і як ви будете далі діяти у цій сфері. 4 листопада Марс переходить в Стрілець, і для вас це 11-й дім. Марс – це рух, це вогонь, і він буде рухати, можливо, вас в якісь нові соціальні зв'язки, в нові об'єднання, в нові групи, може підкидати вам якісь нові ідеї, над якими ви будете працювати не самі, а в групі людей, в колективі. Також ви можете розвиватися в сферах інтернету, можете навчатися якимось новим навичкам, які вам допоможуть у майбутньому. Тобто Марс вас буде штовхати в якусь соціальну позицію в соціум. Але Марс у нас планета ще й агресивності, імпульсивності, тому обережно в групах і колективах, тому що Марс завжди говорить «я лідер», і потрібно зважувати на думки різних людей, якщо ви працюєте в команді, і разом прикладати зусилля і рухатись. Але ви можете бути в позиції лідера або якоїсь лідируючої такої особи.
Тобто мрії, цілі, плани на майбутнє Марс буде наводити там якогось руху і прогресу. Далі наш Меркурій буде ретроградний в проміжку з 9 листопада по 29 листопада. І цю ретроградність він буде проходити по самому високому дому у вашому гороскопі, тобто 10-й дім. А Меркурій ретроградний завжди несе за собою позицію щось передивитися, переглянути, до чогось повернутися, да, з чимось розібратися. Меркурій завжди з приставкою пере або до, переробити або доробити. І ось тут будуть питання перед вами стояти по Меркурію, можливо, провести якусь розмову, донести якусь інформацію, а тема також документів щодо сфери вашої роботи, кар'єри, взаємовідносини із начальством, можливо, вашого якогось підняття в кар'єрі, да, по кар'єрній драбині. Тема вашого соціального статусу може також стояти в проміжку з 5 по 29 листопада. Тобто вихід на роботу або я звільняюсь, може і таке давати. Але по ретро Меркурію я би не рекомендувала вам приймати в листопаді вже якісь рішення. Краще трішечки зачекати. Да? Можуть прийти якісь документи, наприклад, які ви чекали, офіційні. Може прийти важлива інформація, яку ви чекали офіційно. Може мінятися, наприклад, ваше керівництво на роботі. Це, відповідно, буде відображатися і на вас. Тобто якісь процеси, що стосуються вашої роботи, кар'єри, соціального статусу, вашої репутації, до речі, і ваших якихось вислуг перед соціумом. І 6 листопада до нашого Меркурія підійде ще Венера. Вона перейде в знак Скорпіона, де знаходиться ретро Меркурій. Це для вас також 10-й дім. Венера, вона хоче покращення умов, але так як в Скорпіоні в неї немає для цього багато сил і енергії. Венера хоче стабільності, продуктивності, фінансового забезпечення, тому також ось ці питання можуть переглядатися у сфері вашої роботи, кар'єри і ваших соціальних досягнень. Юпітер в нас розвернеться в ретроградний рух 11 листопада, і так цікаво, що для вас це шостий дім. Шостий дім – це тема роботи, відповідальності та мого здоров'я, якогось навантаження на мене і виконання щоденної праці, щоденних обов'язків. І тут між 10 та 6 домом у вас формується тригон, тобто усунення якихось перешкод. А сам Юпітер в шостому домі дає вам повторення якихось шансів. Да? Юпітер завжди про подарунки, про шанси, про розширення, про можливості. І ось він тут може дати вам Наприклад, що ви перейдете в якийсь інший колектив або поміняєте якби офіс, да, не саме місце роботи, де ви працюєте, на кого ви працюєте, а можливо покращаться умови вашої роботи. Шостий дім – це тема здоров'я. Юпітер може дати покращення вам по темі здоров'я, але він може і заставити ще пройти якийсь чекап або здати якісь аналізи. Да? Ось, тому Юпітер буде давати в проміжку з 11 листопада по 11 березня якісь хороші шанси і можливості, які, можливо, йшли в вашому житті, а ви їх не помічали або не освоювали. І ви можете отримати повторний шанс саме в проміжку з 11 листопада по 11 березня. Далі новолуння 20 листопада закладається знову в межах 10-го дому. Але тут є нюанс. Наше новолуння буде йти в з'єднанні із Ліліт. Ліліт – це може бути якогось роду маніпуляції, перекоси, викривлення інформації, якась нечиста подвійна гра. І так, як це стосується 10-го дому, да, то в проміжку плюс-мінус декілька днів від 20 листопада дивіться, що буде відбуватися у вашому житті. Важливо не приймати якихось важливих судьбоносних рішень в межах 20 листопада, тому що є ймовірність того, що якась інформація, яка вам буде надана, вона буде надана з перекосом. Да? Важливо тут відслідковувати свій емоційний стан, на пориві, на емоціях не робити якісь важливі рішення і вибори в своєму житті. І також для вас я витягла карту Таро як підказка на листопад місяць. І енергія імператор, старший аркан, дуже перекликається із темою вашого 10-го дому. Кар'єра, статус, відповідальність, якісь важливі бумаги. Імператор – це карта такої твердої руки, таких правильних, виважених рішень. Імператор, він бере відповідальність за своє життя і за життя тих людей, за кого він відповідає, тому що він імператор, він править країною. І, можливо, тут порада для вас на листопад місяць все ж таки придивитися до того, що відбувається в вашому житті. Можливо, прийдеться прийняти якесь важливе рішення у вашому житті, або це може бути як тема документів. Ви можете формувати для себе якісь нові соціальні цілі або якісь нові кар'єрні досягнення, тому що на карті перед королем стоїть карта зоряного неба, сузір'я. Тобто імператор, він завжди Планує і на майбутнє, тримає руку на пульсі в теперішньому часі. Імператор – це тема контролю, можливо, і у вас в листопаді відіграється якась тема контролю, коли потрібно буде взяти ситуацію під контроль, а не емоційно реагувати. Ось. Тому порада вам на листопад місяць бути відповідальним, дорослим, вміти приймати рішення, можливо, вибудувати в чомусь для себе якусь структуру або повернутися до питань, да, які ви відкинули, але які для вас є соціально важливими, і щось там доробити. А також тема якихось важливих документів або питань з держустановами, з держорганами можуть програтися для вас в листопаді місяці. Ось такий прогноз для вас, водолії, і на все добре.